Не зупинка, а куточок для відпочинку. У селі Тараски Уланівської громади місцеві жителі вирішили облагородити місце, де очікують на автобуси.
На фоні війни, на фоні всіх подій, які ми зараз переживаємо, і вся наша Україна, і весь народ, який в Україні і за її межами, хотілося чогось такого спокійного, такого душевного, свого рідного українського, ніяких яскравих фарб чи чогось сюжетів, тому що емоцій нам зараз і так вдосталь. Хотілося якогось такого спокою і чогось душевного.
Та перед тим, як перетворити павільйон на витвір мистецтва, його капітально відремонтували. Забетонували та поштукатурили стіни, перекрили дах. Розмальовувала зупинку Росина Заботіна разом із мамою.
І ми присвятили його нашим воїнам, які зараз нам захищають, і, звичайно ж, тим, з якими наші села вже, на жаль, попрощалися. Наші два воїна, яких ми провели вже в інший світ, вони вже не з нами, але завдяки їм ми зараз тут, ну, відносно в спокої, тому що в душі в кожного все одно війна, і вона болить. Але у нас була можливість це все зробити, зробити для людей.
Після 2 тижнів творчого натхнення зупинка перетворилася на витвір мистецтва. На ній з'явилися і соняхи, і пшениця, і блакить українського неба. Все, що тішить погляд українців.
В цьому передано наше село. Поля, <laughs> хати наші старі. Все як ми. І буслі, звичайно, як символ сім'ї, тому що тут починаються сім'ї. Зараз тут дуже багато молодих сімей. От, діти народжуються, село, дякувати Богу, розвивається. От, тому будемо надіятися, що все буде добре, і наша праця збережеться, і всім буде подобатися.
Ініціативу місцевих жителів одразу підтримала староста села та Уланівська сільська рада. Кажуть, земляки вирізняються тим, що попри війну хочуть створювати довкола затишок і красу, навіть якщо це стосується звичних речей.
І оця зупинка, я думаю, що вона символ нашої незламності, нашої непоборності. Як людям не важко, як вони збирають собі сили, вони налаштовуються на цю роботу і приходять, вкладають сюди свою душу. Це ж видно в кожному малюнку, в кожному видно, що там все написано з душею. Дуже б мені хотілося б, щоб на цій зупинці ми зустріли всіх солдатів, які навіть з цього села, з перемогою, живих, здорових.
Ентузіазм та неймовірний результат надихнув і жителів сусіднього села. Вони вже звернулися до старости, аби допомогла з будматеріалами.
Люди подивились на цю зупинку і прийшли ж буквально через пару днів, ми хочемо також. Поможіть нам, дайте стройматеріали. Стройматеріали привезли, від сільської ради дали допомогу. Перекрили, вони вже верх потихеньку починають робити далі. І таким, мені здається, з таким захватом, з таким ентузіазмом скоро наш весь округ і наша всенька громада буде в самих кращих зупинках і в позитиві.
Потурбувалися місцеві і про благоустрій зупинки. Поряд висадили чорнобривці, а для комфорту поставили ще й лавку. Прагнуть, аби їхнє село квітло і надихало якомога більше людей.